Добрий день, шановний пане ректоре, всечесний отче, представники влади, вельмишановні професори.
Дорогі першокурсники, любі батьки та всі гості нашого свята, ми щиро вітаємо вас на урочистій академії з нагоди посвяти першокурсників у студенти Івано-Франківського національного медичного університету 2024 року.
Медицина зараз для держави, напевно, сама промінентна галузь, яка допомагає виживати, яка допомагає надіятись, яка допомагає любити, яка допомагає жити. Ви вибрали саму складну спеціальність, але саму благородну спеціальність, з якою ви будете жити все своє життя. Я хочу подякувати тим людям, які сьогодні складають велику дружню сім'ю Івано-Франківського національного медичного університету. Студентам медичного факультету, студентам стоматологічного факультету, студентам фаху медичного коледжу, студентам фармацевтичного факультету, а також тим спеціальностям, які ми нещодавно відкрили. І, безумовно, ми розуміємо, що в цей час нам потрібно декілька елементів, з якими ми будемо працювати і жити в такий складний буремний час. Перш за все, це любов. Любов один до одного, любов до своєї землі, любов до своїх батьків, любов до того закладу, в який ми з вами поступаємо і будемо вчитися 5-6 років. Безумовно, це надія, яка буде вести нас все наше життя. І віра. Віра у нас, віра в себе, віра в Збройні Сили України, віра в своїх батьків, віра в ваших викладачів, які вас будуть вести такою нелегкою дорогою, і віра один в одного. Але я переконаний в тому, що ви переможете, переможемо ми всі разом, тому що ми з вами сильні. Ми люди, які живемо в воєнний час, але вчимося. Ми люди, які віримо в нашу Україну. Ми люди, які будуємо нову Україну. Слава вам, слава університету, слава Україні!
Дорогі першокурсники, сьогодні ви красиві, усміхнені, щасливі, адже настав один із довгоочікуваних моментів у вашому житті. Ви уже студенти.
Трепетно і схвильовано на серці, адже доводиться розпочинати навчання в час війни. Тож подякуємо нашим військовим за те, що бережуть нас і дають можливість навчатися. Завжди пам'ятаймо наших героїв, а особливо тих, які віддали життя за волю і незалежність України. Тож вшануймо їх хвилиною мовчання.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Учися, дитино, Бог буде з тобою, з любов'ю тебе шануватиме світ. Учися, щоб сіять добро поміж люди, а житимеш вічно, не згине твій слід. Божого благословення у вашій життєвій дорозі, в навчанні нашому Івано-Франківському медичному університеті. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
І вже традиційно отець Мітрат Юрій благословляє вас, освячуючи святою водою в добру путь на добре навчання.
Сьогодні до нас завітали високоповажні гості. З великою приємністю запрошуємо їх до вітального слова.
Медичний університет був, є і буде. Це найкращий медичний університет нашої держави. Він дає хороші знання, дає хороші вміння, і ви переконаєтеся, що насправді це найкращий час в вашому житті. Я бажаю всім нам перемоги завдяки нашим воїнам і українському тилу. Я бажаю вам в стінах знайти своє особисте щастя, тому що саме в студентські роки дуже багато формується нових українських родин, українських сімей. І бажаю вам, щоб всі ми пожили уже в найближчий час у мирній, процвітаючій українській державі.
Від голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук дозвольте привітати всіх нас з початком навчального року.
Вже було сказано багато, що це не просто вибір професії, це вибір життєвого шляху. Хочемо, щоб ця атмосфера такого свята, яка є сьогодні, ви пронесли протягом всього свого життя і вона вас не покидала. І бажаю вам ніколи не переставати мріяти, тому що це надихає і з Богом вперед.
Я маю за честь сьогодні перебувати разом з вами тут і розділити цей вир емоцій і свята. Багато для вас, напевно, була мета або мрія стати студентом вишу. І сьогодні, дивлячись на вас, першокурсників, студентів, я хочу вас привітати з тим, що ви стали студентами найкращого, найпотужнішого серед вищих медичних закладів України, нашого університету. Для мене цей заклад, він є рідним, це моя альма-матер, адже колись я звідси отримав свій шлях в медицині.
Навчайтеся, здобувайте знання, ставайте кращими, будьте сильними, успішними, завзятими. З вами завжди буде Бог. З честю і повагою до вас. Слава Україні! Дякую.
Нехай сьогоднішні святкові настрої полинуть до святого неба і випросять миру та перемоги для нашої України.
Бо Україна непереможна, Україна сильна, вольова і міцна духом. Вона жила, живе і вічно житиме. Її мові, традиціям, пісні не буде кінця. Нехай лунає прекрасна мелодія і б'ються в унісон людські серця. І нехай цьому ніколи не буде кінця.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Дякую.
Життя – це найцінніший дар, тож навчіться його рятувати. І пам'ятайте, врятувавши одне життя, ви можете врятувати ціле покоління. Тому успіхів вам у навчанні, люди у білих халатах.
Вступаючи в сім'ю студентів Івано-Франківського національного медичного університету, перед лицем своїх вчителів, професорів, викладачів та своїх товаришів по навчанню, урочисто обіцяю.
Сьогодні починається новий шлях в нашому житті. Професорсько-викладацькому колективу Івано-Франківського національного медичного університету бажаю примноження набутого досвіду, талановитих студентів та розумних випускників, професіоналів своєї справи.
Студентам бажаю успіхів в навчанні, натхнення, терпеливості та здійснення всього задуманого. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі, і ви обов'язково досягнете їх. Будьте гордістю для ваших батьків. Дорогі батьки, щиро дякую вам за вашу любов, підтримку та гідне виховання. Отож, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, співу птахів за вікном замість звуків сирен та плідної діяльності на благо України. Слава Україні!
Ніколи не забувайте ці почесні слова. І нехай на вашому професійному шляху завжди звучить гімн студентства «Гаудеамус».
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus. Vivat Academia, vivant professores, vivat membrum quodlibet, vivant membra quaelibet, semper sint in flores, semper sint in flores.
6 років тому здавалося, що ці роки будуть тривати безкінечно довго. Але повірте, вони пройшли як один день. І я бажаю, щоб ви мали ці спогади, які будете розказувати своїм дітям, внукам і так далі. Тому що студентське життя – це не тільки пари і сумлінне навчання. Це і спогади про те, як ви спішили з подругою в анатомку, щоб взяти найкращі кістки. Це спогади про усі лекції з гістології, підготовки до кроку. І я бажаю вам бути щасливими. Робіть помилки, вчіться їх долати. Знайомтеся з новими людьми. Придумуйте нові ідеї, реалізовуйте їх, отримуйте успіх. Бажаю, щоб ви були щасливими і успішними, щоб не шкодували про свій вибір і мали таке саме бажання, як я маю зараз, повторити усі ці 6 років знову.
Для вас відкривається нове майбутнє, самостійне і непередбачуване. Не упустіть момент, будьте у вирі подій, адже ваш вибір – це ваша гордість.
Відтепер ми стаємо однією родиною, університетською, українською, найміцнішою і найдружнішою у світі. І нехай в цьому нам допоможе Бог.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
Дорогі друзі, щойно пролунала пісня про родину, і ви відтепер стали членами нашої великої університетської родини. Хвилювання закінчується тоді, коли починається життя. Життя починається вже практично через декілька хвилин, коли ви підете на перші настановчі сесії, коли ви скажете своїм батькам дякуємо, папа, ми починаємо своє життя. Я дякую батькам, які сьогодні відстояли разом з вами, які тішилися за вас. Повірте, ми тішились так само зі сцени за вас, тому що ми спостерігали за цією велелюдною кількістю людей, студентів, майбутнім нашої України, цвітом нашої України, і тішилися, що ви стали студентами одного з кращих, а я вважаю, найкращого Івано-Франківського національного медичного університету. Давайте гідно будемо нести це звання, давайте тішитись тому, що ми вчимося тут. І ця емоція, яка сьогодні була закладена на цій урочистій посвяті, хай буде завжди з вами. Тому що будуть різні виклики. І в цих викликах завжди треба шукати позитив, позитив того, що ви вже бачили і до чого ми йдемо. Тому давайте поставимо перед собою мету за 6 років чи за 5 років, хто скільки буде вчитися, а краще через 2 роки, ті, що у нас вчаться на найкоротших програмах, всі разом будемо святкувати на цій же площі нашу перемогу. Разом з студентами і викладачами Івано-Франківського національного медичного університету.